Троє загиблих та 18 поранених напередодні ввечері росіяни вдарили по навчальному підрозділу Збройних сил України. Незважаючи на вжиті заходи безпеки, повністю уникнути втрат особового складу не вдалося, йдеться в заяві сухопутних військ. На місці працювали екстрені служби, пораненим оперативно надали необхідну медичну допомогу. Для з'ясування обставин і причин втрати особового складу створили комісію на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України. Також призначили службове розслідування. Якщо до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винних притягнуть до відповідальності, зазначили в сухопутних військах. Троє людей дістали поранення внаслідок нічної атаки ворога у Харкові, повідомив про це мер Ігор Терехов. Росіяни ударили по Шевченківському району міста шахедами. Серед поранених дві жінки та чоловік. Внаслідок вибухів постраждала автомийка, скління багатоквартирних будинків та супермаркет. Окрім того, згорів приватний автомобіль. Наслідки удару ще уточнюють. Росіяни вбили п'ятьох жителів Харківщини, ще п'ятеро людей були поранені. Про це повідомили в прокуратурі області. Ворог напередодні обстріляв з реактивних систем залпового вогню село Новоплатонівка Ізюмського району. Удар прийшовся біля магазину, де в цей час людям видавали гуманітарну допомогу. На місці спалахнула пожежа. Вогонь охопив магазин та припаркований автомобіль. Загинули дві жінки та троє чоловіків. Ще четверо місцевих жителів постраждали. Окрім того, один чоловік дістав поранення в Куп'янську. Він потрапив під атаку FPV-дрона. На Тендрівській косі в Чорному морі замайорів український прапор. Воїни Головного управління розвідки Міноборони провели успішну операцію. Повідомили про це в ГУР. В ніч на 28 липня розвідники висадилися на окупованому острові та ліквідували позицію росіян. Знищили особовий склад, комплекс РЕБ-зонд та радіолокаційну станцію «Роса». Операція пройшла без втрат серед наших захисників. Успішне виконання завдання стало можливим завдяки підтримці партнерів та донорів.